Привіт! А з вами знову подкаст "У шафі". Чому у шафі? Бо тут трапляються дива і не тільки. А ми продовжуємо нашу розмову про астрологію з Юлією Клоковою. І наразі я хочу з нею поговорити про таке питання, яке в мене виникає вже, я не знаю, роки два. Що таке цей падлючий ретроградний Меркурій, звідки він взявся і на що він тиранить оцих всіх людей кожного разу, коли він ретроградний? Юля, привіт.
Так, всім привіт.
Розумієш, і чому він мене так турбує?
Так. Чому?
Бо багато років я жила собі нормально і не знала про цей ретроградний Меркурій, і все в моєму житті було добре.
Так. І що?
А тут, от як, знаєш, як якась мода, як щось таке, от я не знаю.
<chuckles>
І всі біди пояснюються ретроградним Меркурієм. Якщо щось на роботі, якась херня весь час, якщо сваришся з усіма, якщо ще щось відбувається, якщо машина не їде, якщо пралка відмовляється прати, оце все ретроградний Меркурій. Скажи мені, звідки він виліз, цей ретроградний Меркурій, чому він так на нас впливає?
Я вважаю, що все почалося з того, що отримали ми знання, перевірили, це працює, а потім вже з'явилися оці меми і вже почали усі негаразди скидувати на ці ретро-Меркурій. Давайте розберемося, за що реально...
Наша постійна рубрика «Давайте розберемось».
Так, давайте розберемося. Тобто, за що реально відповідає Меркурій?
А за що ми змушуємо його відповідати?
Так, дякую.
Бо якщо вже почав, то він неси відповідальність за все. Давай.
Так, Меркурій відповідає за що? За техніку, за спілкування, за зустрічі, за нашу мову. Так, за техніку вже сказала.
Так.
Ось тому на ретро-Меркурії в нас щось ламається, тому астрологи не рекомендують щось купляти, нову машину, новий комп'ютер або навіть шнурок для заряддя. Ні, не купляємо, бо зламається, бо буде працювати недовго. Я перевіряла, на жаль. На жаль, колись я теж не довіряла і все перевіряла. І зараз можу точно сказати, що це працює. А як ми жили до цього? До цього ми жили і просто не робили фокус на цьому. Здавалося, що ось просто старий комп'ютер та зламався. Або ось купив новий, зламався, але є гарантія, ніяких питань, поїхали, повернули. Саме тому, мабуть, гарантію і придумали, бо інколи компанії розуміли, що Бувають...
Бо інколи Меркурій ретроградний.
Ні, у кожної ж компанії є якась статистика. І, мабуть, вони розуміли, що у якісь періоди усі, хто купляють, воно ламається, чомусь незрозуміло. Зробимо людям гарантію, так, щоб вони змогли повернути, а ми не втратили репутацію. Ось.
Угу. А тут прийшли астрологи і сказали, що ретроградний Меркурій, і фірми сказали, все, ми в цей час не будемо нічого продавати. <laughs>
Я не бачу наразі ніякої проблеми. Навпаки, зараз це дуже популярно і це дуже круто, бо зараз ми можемо використовувати ці знання. Ми згадували Притулу, так? Мабуть, буду сказати, так.
Минулого разу ми тим слухачам, які не чули наш минулий подкаст, ми скажемо, що там ми розмовляємо про Притулу.
Так.
Підіть, послухайте, що ми там про нього розмовляємо.
Притула крутий, можна і кожного разу про нього розмовляти, і чому ні, згадувати. Так, зараз буде нагадування, так? Чому ми згадували про...
Не, але не переказуй, нагадуй, але не переказуй, бо буде нецікаво.
Добре. У ретро Меркурії байрактари не купляємо, українці. Просто запам'ятайте.
Ядерну зброю не купляємо, Білорусь не купляємо, нічого не купляємо, у ретро Меркурій, все.
Не шукаємо парня у ретро Меркурії. Тобто,
О, це вже цікаво, а що буде з парнем? <laughs> Він теж зламається.
а ось це приклад мему, так? Меркурій не відповідає за парня, але це як жарт, і воно заходить. Ось так воно і, не знаю, як сказати, так, і відбувається насчет ретро Меркурія.
І відбувається. Угу.
Пам'ятаємо, ще Меркурій, що це? Це поїздки. Дуже часто я чую від своїх друзів, купила квитки, ми прийшли на платформу, на вокзал, і що?
Угу.
І поїзд не прийшов. А потім дивимося на квитки, а на квитках інший місяць. А коли купляли квитки?
Ну, то, може, треба бути більш уважними.
А коли ти купляєш квітки, Боже, завжди сміялася з української мови Кличка, так, а тепер я Кличко.
Угу. Квиточки? Угу.
Так ось, коли купляєш квитки у ретро Меркурій, дуже важко їх купити, завжди вісне комп'ютер, щось не та дата або ще щось. Теж перевіряла на собі та на друзях. А зараз навпаки, от ти кажеш, Боже, як ми до цього всього жили. Так круто, що ми зараз це все знаємо. Ми можемо не ходити по колу, розірвати це коло.
Слухай, тобі не здається, що це, ну, ще якесь, ну, таке, типу, модне віяння?
Так, звичайно, але я дуже радію, <laughs> що астрологія – це модне віяння, бо це дуже круто. Мати ще більше знань та втілювати їх у життя. Чому ні? Чому ти так негативно якось налаштована на це? Я навпаки позитивно.
Бо в мене сил нема, розумієш? І цей же ж патлючий Меркурій, він же ж, я не знаю, по кілька разів на місяць він ретроградний.
<laughs>
Юля, поясни, як це відбувається, чому так часто?
3 або 4 рази на рік.
То мені здається, по 3 або 4 рази на місяць, а не на рік.
Бо Меркурій – планета, яка дуже близько до Сонця, тому вона встигає 3 або 4 рази на рік зробити коло біля Сонця.
Тому і так часто ми страждаємо від нього.
Так, бо планета, вона ж йде як по спіралі. Коли вона ось підіймається на нову спіраль, з точки зору Землі, нам здається, що Меркурій йде назад. Ось така
От слухай, от щодо
ілюзія така.
я тебе переб'ю, от щодо руху назад.
Так.
От ми ж всі були на астрономії, так, там, де вивчають будову нашої сонячної системи.
Так. Так. Так.
І ми всі знаємо, що в центрі нашої сонячної системи є сонце, і навколо нього обертаються вже всі планети.
Мгм. Так. Так.
Обертаються, так? І вони просто ходять, ну, типу, по колу.
Так.
У кожного своя траєкторія, але він не ходить вперед, назад, вперед, назад, а він ходить по колу.
Так. Не ходить, не ходить.
Як це не ходить?
Це така ілюзія, оптична ілюзія. Я ж кажу, що вони ходять по колу навколо Сонця, але йдуть по спіралі.
Так.
І ось коли на новий віток спіралі виходить планета, нам з Землі здається, що ця планета йде назад. І ось саме ось у цей час все, за що відповідає ця планета, не працює. Воно дуже важко, немає потужності. Грубо кажучи, це от коли ми не хотіли робити домашнє завдання у школі.
То це був ретроградний Меркурій?
Ні, ні, то це ми як планета, яка йшла назад. Тобі не хочеться це писати, робити. Тебе заставляють, а ти не хочеш, ти робиш аби як, з помилками, аби це закрити, зробити і забути. Ось так.
Але, розумієш, приходить мама, дає тобі трендюлей, і ти все робиш.
Мгм.
От до Меркурія приходить мама.
Ну, <laughs> Даша.
Цікава астрологія. Ми зараз винайдемо якісь нові терміни, я так відчуваю. І знаєш, новий такий тренд буде мама ретроградного Меркурія.
Так, я п'ю свій смачний чай. Меркурій сам собі голова, він за те, за що відповідає, він більш ніхто не відповідає, тому я продовжую включати занудного астролога.
Ну. <laughs> Добре, бо вони давай, але щоб, ну, щоб було зрозуміло.
Ну і все. Тому він головний за все, за що він відповідає. Ніхто нічого не може йому сказати. Він несе відповідальність. Він не хоче, він ретроградить, він йде назад, все блокується. Ось, до речі, хочу розказати тобі дуже цікавий такий випадок з мого життя. Колись, ще коли я не була астрологом, я
Угу.
Угу.
Виготовляла листівки, вже цікавилася астрологією і вже розуміла, що ретро Меркурій, але мені було, я вже не хотіла чекати, коли він закінчиться, і все, вже листівки були готові, і все, і я пішла по кав'ярням їх розносити. А тоді я мала і стікери, і листівки, і вони продавалися у кав'ярнях.
Угу.
Ось я пішла, так, і в мене була нова партія, і я пішла по всім кав'ярням, рознесла, роздала свої нові, розповсюдила, так, <laughs> свої нові листівки.
Цікаво. Розповсюдила, накидаємо ще синонімів.
І що ти думаєш? І думаю, ой, ну астрологія, астрологію, як я тоді подумала, а якщо в мене супер-пупер листівки, то вони зайдуть.
Так. Угу. І що?
Боже, Даша, жодної, жодної не продалося.
Жодне.
Пройшов місяць, і мені всі звітують кав'ярні і кажуть, що ось налипки продовжують продаватися, інші листівки продаються, а оці нові – жодної.
Угу.
Я думаю, ні, ну так не може бути. А вони були присвячені новому року.
Угу.
Пройшов місяць, Новий рік закінчився, вже так, вони втрачають актуальність, вже без 5 хвилин
Ну і вони не актуальні. 8 березня.
14 лютого, розумієш?
Ага.
І 8 березня вже квіти, так, актуальні. І я розумію, що все, розумієш? Що усі гроші, що я вклала, усі зусилля, і коли я їх приходила і забирала, Даша, кожного, от тільки уяви собі.
Угу.
Тобто я була... О, це було дуже важко, я гадаю, що кожна творча людина мене зрозуміє. Це було дуже важко, коли твою працю, вона...
Ну, зрозуміло, і це все через якийсь там ретроградний Меркурій, Юля, ну.
Ну, і тоді я подумала, ну невже ретро Меркурій? Ну невже? Ну чому ось до цього? І потім я перевірила усі дати до цього, коли я розносила свої листівки.
Угу.
Ні разу не було ретро Меркурій, тільки ці листівки новорічні були у ретро Меркурій. І ось тоді я почала реально все записувати, відслідковувати. Наразі ось ми згадували Світлану Буянову, вона прогнозист теж, вона астролог і прогнозист. Коли <laughs> зараз я починаю, не знаю, якусь там, не знаю, лікувати зуб, наприклад, то я звертаюся до неї, бо розумію, що я не хочу, щоб в мене було так, як з листівками. Розумієш? Коли я не звернулася до неї. Тому я зараз, коли щось важливо, так, то я звертаюся.
То ти хочеш сказати, що нам недостатньо просто знати, що зараз Меркурій у цьому зворотньому напрямку, що нам ще треба запитати, ну, типу, в астролога, а що саме нам не треба робити, чи як?
Якщо ви хочете, плануєте щось зробити, за що відповідає Меркурій, поїздки, покупка техніки, зустрічі якісь важливі, підписання документів, так, то вам достатньо розуміти, що зараз ретро-Меркурій, краще, не починати нічого нового зараз, так, цього достатньо. Якщо, наприклад, зуб або ще щось, операція, або зміна країни, або ще щось важливе, так, за що не відповідає Меркурій, а відповідають інші планети, і ви не знаєте, не маєте знань, то завжди краще індивідуальний гороскоп, звичайно.
Слухай, Юля, а бувають такі моменти, коли жодна з планет не ретроградна, коли в нас все добре?
Що нюанс?
От скажи мені, буває таке?
Так, буває, буває.
О, коли цей щасливий момент настає? <laughs>
Ну, коли? Йди до астролога, він все тобі скаже. Немає дат, ось кожного року, 1 червня наступає такий-то день. Ні, у кожної планети своя швидкість, тому коли вони зійдуться, це треба прораховувати. Кожного разу це інша дата.
Як це складно. Не можна було так, от знаєш, що там, наприклад, на новорічні канікули в нас все гаразд, у нас всі планети йдуть туди, куди треба. <laughs>
Ну, це не я придумала, Даша, ну що ти від мене хочеш?
Ну так розумію, якщо б ти придумала, Юля, то в нас була б інша розмова, розумієш?
Ну, так, так.
<laughs>
Ну, всесвітом так все сплановано, спроєктовано, я не знаю, як сказати.
Добре, скажи, а є якісь речі, які можна або навіть рекомендують робити у цей ретро-Меркурій?
Сплановано, так. Так, щось переробляти, що колись ви почали та не завершили.
І це повинно стосуватися от його кола відповідальності, так?
Так, або щось ремонтувати. Ось наразі комп'ютер ремонтувати, здати машину в ТО супер-пупер буде. Тобто ремонт, ретро-ремонт, так? І щось переробити, перездати екзамен, переробити щось, що вже почали.
Угу.
От я завжди, коли ретро-Меркурій, я згадую, яку книгу я не дочитала, що я там не доробила, не довчила. Сідаю і дуже класно все виходить.
Ну, хоч щось позитивне.
Хоч щось, так.
<chuckles>
Так, а це все а що, це не позитивно, що ти знаєш, що не треба купляти комп'ютер у ретро-Меркурій?
Ну, ти розумієш, бувають такі випадки, коли...
Мені здається, що мені здається, що
От дивись, якщо складається так, що треба саме в цей час щось купити або щось там почати.
так. Ну і що, у чому питання? <laughs> Не, не, ну, ж, ну, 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 не буває в тебе, ну що, в тебе буває таке, що ти ось так тобі потрібно купити зараз машину, що не можеш почекати там місяць.
Ну, який, ну, а що, ні? От машину. Вона, наприклад, коштує, ну, в неї нормальна ціна, і ти розумієш, що якщо ти зараз її не забереш, то забере хтось інший.
Ну. Ну і хай забирає у ретро-Меркурій. Навіщо тобі машина, яка потім зламається? Навіщо вона тобі?
Ну да, що, ну.
Ну, не знаю, що в тебе не буває таке, що тобі зараз хочеться, і ти не можеш чекати цілий, цілий місяць. Чи ти такий сумлінний астролог, що ти розумієш?
Але я чекаю, бо я вже перевіряла, я вже так, бо я вже перевіряла, що нічого гарного з цього не буде.
Навчена.
І все. Так, я чекаю, а навіщо мені потім повертати, ремонтувати, займатися, втрачати час на це та енергію? Навіщо?
Ой, добре, якщо з цим...
Або купляти квитки, а потім їх повертати. І вже було не раз. Не раз вже було. Я розуміла, що немає варіанту, треба їхати, треба купляти квитки, я їх купляю, потім щось змінюється, потім щось трапляється, і я їх повертаю. Або я їду, не встигаю на цей поїзд, або ще щось. І буває інколи, коли я просто купила квиток, просто сіла на поїзд і просто поїхала, і нічого не трапилося. І тоді, це буває дуже рідко, і тоді я думаю, господи, пронесло, знаєш, пронесло. Але останній день ретро Меркурія там накривається комп'ютер, розумієш? Я така, ну все, дякую. Тобто квитки купила нормально, тут якось, знаєш, воно не... А спрацювало у іншій якійсь сфері, знаєш.
Тобто він все одно нас дожене.
Так, тобто дожене, і я не бачу негативу цього. Навпаки, це дуже круто, що ми розуміємо, як планувати своє життя.
От дивись, ми то це все вже розуміємо і все таке інше.
Так.
Але все одно ти ж, наприклад, там спілкуєшся з людьми, і все одно якісь там відбуваються не дуже там коректні ситуації і ще щось, і ти не можеш відкласти це. Ти не можеш на паузу життя поставити, розумієш, що нічого не робити. Так, всі зачекайте, зачекайте, в мене ретро Меркурій, і у вас теж ретро Меркурій, замкніться у себе в оселі, сидіть, нічого не чіпайте. Ми ж так не можемо зробити.
Ну, не можемо, звичайно. Ну, звичайно, ми враховуємо свої можливості. Якщо немає можливості щось змінити, ми працюємо і треба підписати якийсь контракт. І ми не можемо змінити, якщо ми, наприклад, не директор, так? Ми його підписуємо, але розуміємо, що нам треба 300 разів все перевірити, бо ретро Меркурій ми можемо щось забути, щось не побачити, щось пропустити. Тобто ми просто пам'ятаємо і концентруємося на тому, за що відповідає ретро Меркурій. Підписуємо якісь документи, концентруємося на цьому і розуміємо, що, можливо, треба буде переробляти. Так, ми не можемо змінити увесь ход історії, <laughs> так, але робимо, що можемо, що у наших силах.
Добре, якщо вже лишити цей популярний Меркурій і перейти до інших планет, вони, якщо я так розумію, вони так само можуть бути ретроградними.
Ага. Так. Усі планети, окрім місяця та Сонця.
І Так, а що з місяцем не так? Він... <laughs>
<chuckles>
Юля, що з ним не так?
Все з ним так, він повний або ні, з нього достатньо, мені здається. <chuckles>
<laughs> От щось замало очікувань від місяця.
В нього свої задачі. Ні, навпаки, місяць дуже сильно на нас впливає кожного дня, ми це відчуваємо. Тому я б так не казала.
Добре, якщо розмовляти про інші планети, тобто вони мають такий самий вплив, коли вони ретроградні, то щось там зупиняється, те, на що вони мають впливати, так?
Так. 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 Так.
Ага.
Ось ми розмовляли про зуб, так, коли робити зуби у стоматолога, наприклад, та, ну таке про практичне, про життя.
Угу.
Да? І зуби – це у нас Сатурн, коли ретро-Сатурн, якщо є така можливість, якщо є. Ось, до речі, якщо нема такої можливості, то теж краще подзвонити астрологу та дізнатися, ну, може, є якась лазейка, може, є якийсь день, бо коли ретро-Сатурн, це дуже довго, це довше, ніж ретро-Меркурій, тому, може, є якийсь день, якийсь нюанс, і астролог підбере, щоб хоч якось,
Хоч не ходити без зубів.
<chuckles> так, хоч якось допоможе. Або якщо починаєте ремонт, будь ласка, не починайте на ретро-Сатурн. Сатурн – це ще все, що пов'язано з будинками, архітектурою, тому краще не починати. Якщо нема такої можливості, треба починати зараз. Натхнення вам, натхнення. <chuckles>
І сил.
Просто розуміти, що буде важко. Можливо, треба буде змінити архітектора або того, кого будете наймати, хто буде вам допомагати робити цей ремонт. Або якщо будете робити самі, будете щось купляти, або щось повертати, або відпадуть якісь обої, і треба буде переробляти. Просто прийміть це і <chuckles> вірте у щось таке позитивне.
Але слухай, от мені здається, що зараз, от не дивлячись на те, що астрологія стає такою популярною і вже всі знають про ретроградний Меркурій, пояснення людини, наприклад, чого ти там не приїхав вчасно, або чого ти там щось не полагодив, і відповідь «бо ретроградний Меркурій» або щось інше, вона ще досить дивакувато звучить, ні?
Так. Ага. Так. Ну, так.
Ну, так трохи біля скроні покрутять. Ну, типу, щось не дуже з цією людиною.
<chuckles> Ой, ну, завжди ще є якісь фактори у житті, не тільки астрологія. Я помічаю, коли людина каже щось на 100%, то це, ну, майже ніколи не втілюється у життя.
Здійснюється.
Не втілюється, бо я прийду завтра ровно у 10-й годині 100%, все, я розумію, що ой, ні, це вже, це точно, ну, тобто мені вже можна не поспішати завтра, бо ця людина вже не прийде в 10.
Ага.
Бо коли, знаєш, от коли мені здається, що природа чує це все і каже, а, ти такий крутий, 100%, ти можеш щось гарантувати, а я тобі дам таку зливу, що ти не прийдеш у 10:00, розумієш? Якщо ми занадто віримо у свої можливості, то інколи, мені здається, Всесвіт нас перевіряє і нагадує нам, що ми не боги, а ми тільки люди.
Все складно, все знову складно, Юля.
Це дуже складно, тому я сподіваюся, буде багато випусків з тобою і зі мною.
<laughs> Добре, якщо підсумовувати оцю всю ретроградність і складність нашого життя, що б ти могла сказати, що взагалі робити? От як вижити в цьому буремному житті, Юля, якщо у нас все ретроградне і все отак от відбувається?
Я не вважаю, що це складне життя. Я бачу це як можливості, знання, які дають нам можливість краще прогнозувати собі наступний рік, наступний там місяць або тиждень. Ми знаємо, коли щось ремонтувати, коли щось переробляти. Ми знаємо, коли щось починати. Ми знаємо, коли треба робити ремонт, коли не треба, коли краще його робити. Ми можемо робити трохи краще своє життя. Чому це проблема? Навпаки, це супер-пупер круто для мене.
<laughs>
Я бачу це так. Просто беріть знання і використовуйте їх. Якщо у вас нема на це часу, дзвоніть астрологу. Ну, це дуже круто, не знаю. Для мене це дуже позитивні новини. Чому для себе все так тяжко і сумно, не знаю, не можу зрозуміти.
Мабуть, тому що, знаєш, от коли ти, ну, не те, що концентруєшся, от щось відбувається, і ти такий, о, це знов той ретроградний Меркурій, чи ще хтось там ретроградний, і знову це от, о, і ти розумієш, що воно ще буде попереду, ще, і воно буде тиждень там чи місяць, і ще потім він знову буде ретроградний, знаєш, от таке от. І зовсім, ну, трохи по-іншому дивишся. Але мені подобається твій такий позитивний настрій, і такого, ну, мені подобається твоє ставлення до цього.
Супер. Тобі бажаю того ж самого ставлення.
<laughs>
<laughs>
Ну що, Юля, я тобі дякую за цю розмову.
Так.
Я сподіваюся, що нам стало трохи так ясніше, чого той Меркурій стає ретроградним і що від нього очікувати. І якщо у вас ще лишились якісь питання, то ви можете їх залишати або писати Юлі, або тут під подкастом десь знайдемо місце для ваших коментарів. Я вам дякую, і з вами був подкаст «У шафі», і почуємо ще.
До побачення.